Питання можна? Скажіть, будь ласка, гопак був такий танок, так? Які елементи хортингу в ньому використовуються?
Фаталіті. Учора, да-да, ну це ми шуткуємо, тому що я дам відповідь на ваше питання, і добре, що я не ініціатор цього тексту, який я скажу, а я даю відповідь на питання.
Ластівочка.
Як звертатись до вас?
Наташа Іванівна.
А по батькові? Наталія Івановна, дивіться, учора у доповіді своїй я акцентував, що в Україні були вже спроби ідентифікації держави через спорт. Гопак як одна із спроб ідентифікації. Але через низьку кадрову забезпеченість гопака він залишився на рівні культурологічній. Тобто він представляє як певний пласт української культури з минулого. Як бойове мистецтво він не розвинувся. Тому що низький рівень кадрового забезпечення і відсутність виходу на міжнародну арену через ряд чинників. Вид спорту, не виходячи на міжнародну арену, він приречений. Гопак залишився національною культурною традицією.
Танцем.
Звідси, ви правильно сказали, бойовий танок.
Ну, річ в тому, просто діти його ми використовуємо на заняттях, і тому дуже цікаво буде, якщо я скажу, оцей елемент гопака якраз присутній в хартингу, оце теж присутній в хартингу, розумієте?
Хортинг. Картинг – це їздять на машинках. А хортинг – це система виховання і спорт.
Хортинг.
Я скажу, що гопак дуже гарний бойовий танок для розвитку спритності і координації дитини. Не більше. Ми не використовуємо в тренуваннях системно гопак. Хто хоче поза тренуваннями танцювати гопак, ми не заперечуємо. Навіть рекомендуємо, але поза тренувальний відновлювальний період.
Ластівочку.
Вихиляство. Це не більше.
Выхиляс.
Ну і річ у тому ж, якщо брати історію, брати нашого атамана, так? Так він же ж міг 12,
Хто ваш атаман?
Да, бабушка.
ну, атаман це серед, як вам сказати?
Та прізвище кажіть його. Іван Сірко.
Да что ж вы атамана не знаете?
Ні, ні.
Петро Порошенко. Віктор Янукович. Хто ваш атаман, Наталія Івановна?
Но Богдан Хмельницкий был. Мазепа.
Да ні, ну вона про Віктора Васильовича Ляха каже.
Ні, Ні, річ в тому,
Місцевий атаман.
Наталія Івановна, я вам скажу, більше, чим я сказав, я не можу сказати.
ні, річ у тому, Тарас Бульба, він же ж саме користуючись цим методом, 12 же ж міг зразу
Давайте так.
розкидати, так?
Тарас Бульба – це літературний персонаж, а не історична особа.
Тобто, ну,
Я анекдот про Вовочку розкажу, тільки ви не обіжайтесь. Це літературний, це не історична особа, літературний персонаж, і Гоголь міг дописувати трошки.
Яворницкий там написал про Бульбу. Это ж его герой, чи нет?
Ні, це Микола Васильович Гоголь, Тарас Бульба,
Да, це, да, Бульба це ж Гоголь.
А, точно.
Остап і Андрій.
Я тебе породив, я тебе й люблю.
Якби. Гопак, ми не проти гопака в позатренувальний час, період відновлювань після змагань, але в тренуваннях ми не можемо його використовувати.
ні, ну ви не відповіли на питання, то які елементи використовуєте?
Ніякі.
Ніяких.
В позатренувальний час період відновлення, не більше.
Под музыку.
Ніякі.
Тобто там немає ні в гопаку, ні в хортингу немає ніяких таких вправ, які б ідентифікували.
Ви розумієте, хортинг – це система, а гопак – це танок. Я якби при підготовці певних програм хортингу, наприклад, я писав програму для коледжів хортингу, і я ознайомлювався при написанні з програмою гопака.
Тобто вправ таких немає, ні там, ні там.
Я, як хочете, вам частини цих програм гопака, не всю, а частину скину. Їх не можна використовувати. По причині дуже специфічна національна термінологія, яка, по-перше, не зрозуміла широкому спортивному загалу, по-друге, вона не має тактичної і стратегічної схеми примінення. Тобто гопак як вид єдиноборства порівняти з класичним там якимсь міксом, ну, дуже важко. Я вам скажу переміщення вихилясом, вам щось скаже? Захист ластівкою.
Да, ластівка.
От все. Тобто, от ви, навіть ви, простий, скажімо, обиватель, ви посміхаєтесь, при тому, що стримано. Ви стримуєтесь, бо ждете подвоха з мого боку. А просто вас би порвало, якби ми десь на вулиці зараз з вами розмовляли про це, вас би порвало, якби я далі продовжив цю термінологію. І я не хочу принижувати гопак, але я кажу, що він зайняв культурологічну нішу. І причому гарно зайняв. Він зберіг традиції козацтва, відпочинку, танок, народну традицію. Це також ідентифікація України через танок гопак. Тут плюс йому великий жирний біля 12 балів. Але як єдиноборство не відбулося через відсутність виходу на міжнародну арену. І це ніколи вони не зможуть реалізувати через зашореність національними рамками. Ідентифікація національного проєкту танку отака. Спорт ні. Не вийшло. Якщо я багато сказав, хай мене вибачать гопаки, які слухатимуть, але це моя думка, і я думаю, я не одинок.
Главное не стирать белую рубашку с красными штанами.
Піджак з шароварами ні з якими не знаю. Ще готовий послухати питання.
Дякуємо. Бо рубашка розова стає.
Дякую всім.
Дякую. Отлично.